Всім привіт! Мене звати Домініка. Мені 7 років. Я ходжу в школу, завершую перший клас. Люблю малювати та ходжу в модельну школу. У мене є тварини, і я дуже їх люблю. Кота звати Чіві, а собаку звати Білка. Я люблю подорожувати. Одна бабуся живе в Франції, одна в Польщі, але в майбутньому мрію відвідати Лондон. У вільний час я люблю малювати, дивитись мультики та займатися творчістю. А в модельній школі нас навчають фотопозування та дефіле. А в звичайній школі я люблю мистецтво та математику. Всім дякую, па-па!